Кривий Ріг розширює програми, які дозволяють мешканцям міста безкоштовно вивчати, а також удосконалювати власний рівень володіння іноземними мовами. На початку року у бібліотеці Палацу культури «Мистецький» запрацював клуб «Мовімо по-польську». А цими вихідними у Центральній бібліотеці, що на проспекті Поштовому, відкрився ще один розмовний клуб. На цей раз з вивчення англійської мови.
У двадцять другому році ще ми на базі наших бібліотек відкрили двадцять три чудових мовних клуба з української мови. І дуже великий попит. І зараз ми продовжуємо цю ж саму, по великому рахунку, програму. Е, англійська мова сьогодні – це ключ до спілкування з усім світом. І відкрився чудовий мовний клуб English Speaking Club англійською мовою на Поштовому, де два рази на тиждень, вже після роботи, люди зможуть удосконалювати всі бажаючі свою мову. Дуже гарний проєкт, я вдячний нашим бібліотекарям.
Знання англійської не лише ключ до спілкування, це можливість покращити якість свого життя, зробити його більш насиченим та цікавим.
Our team supports the opening of language club.
Наша команда підтримує відкриття мовних клубів.
It's very important that not only young people but also adults come to the club for the classes.
Дуже важливо, що на заняття в клуб приходить не лише молодь, а й дорослі люди.
На відкриття розмовного клубу завітало чимало людей. Представники бібліотеки на Поштовій діляться. Приємно вражені, адже з кожним роком спостерігають збільшення попиту на вивчення іноземних мов.
В залі в нас багато людей, і ця подія об'єднала людей різного віку, різної освіти. У кожного з них своя мотивація, але це чудова можливість покращити свою саме розмовну англійську мову. Тому що зараз англійську вчать, починаючи з дитсадка, в школах, в інститутах. Зараз після е, виходить дуже багато курсів, тренінгів, таке інше. І це теоретичні знання або попрактикуватися саме можна в розмовному клубі.
Заняття у розмовному клубі є безкоштовними. Вони проходитимуть два рази на тиждень – у вівторок о п'ятій годині вечора та у суботу о дванадцятій. Мета кожного уроку за допомогою небанальних занять – розвинути мовні скіли.
Ми впевнені, що в кожного з нас вони базові є, тобто школа їх створила. Наше завдання їх розкрити, піднімаючи різноманітні теми. Ми не будемо обговорювати, що London is the capital of Great Britain. Я думаю, що ми будемо піднімати цікаві питання, важливі, цікаві для людей, сучасні. Вони будуть стосуватися різних сфер життя. Більш п'ятсот видів активності можуть бути застосовані: діалогічне, монологічне мовлення, рольові ігри, ситуації, дебатування теми, ключові фрази, будь-які ігри, тобто діяльності дуже багато. Це не школа, вас ніхто не буде сварити, якщо ви чогось не знаєте, або ставити вам негативні оцінки.
Я не могла сюди не прийти, бо я дуже обожнюю спілкуватися англійською мовою. І це крутий шанс попрактикуватися, бо ми, на жаль, живемо в такий час, коли з дому майже не виходимо. А тут дуже багато людей, дуже багато можливостей знайти нових друзів, Попрактикувати англійську, тому я дуже рада тут знаходитись.
Може похизуватись достатньо гарним на свій вік рівнем англійської шестирічний Артур.
You like running?
Yeah.
Yeah? Look at this.
Yes, I was.
I have a medal for you. I get it today on a sport competition. You could try to.
Yeah. Yeah, was last year I was winning.
Yeah. Give me. <laughs> Well done.
Пані Віра – перекладач з високим рівнем англійської мови. Каже, вражена кількістю учасників першого заняття. Сподівається, що у подальшому такі спільні уроки закохуватимуть у англійську мову все більше людей.
Є вже деякі такі активні прям учасники, які відповідають на ледь не кожне запитання викладача. Є ті, хто поки що більш соромляться, хочуть послухати інших. Це теж важлива навичка, тому що ти слухаєш, ти вчишся сприймати різні вимови тощо. А, і в цілому в сучасному світі я вважаю, що знання англійської мови, як будь-якої іноземної в цілому, є дуже важливим, і воно тобі може бути корисним як просто в побутовому твоєму рівні. А в тебе родичі зараз живуть за кордоном, кудись поїхали, та? А ти хочеш подивитись фільм, послухати, зрозуміти, про що є пісня. Так і в твоєму професійному якомусь зростанні ти можеш використовувати ці знання на роботі, отримувати кращу зарплату, кращу посаду. І це те, що сьогодні є прям суперважливим. Пізніше, я сподіваюся, що ми всі будемо подорожувати і використовувати наші знання в такий мирний спосіб.
Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.